Проект рішення. Рена Назарова, прошу готуватися до виступу. Про затвердження порядку проведення конкурсу для відбору кандидатів на заміщення вакантних посад керівників засобів масової інформації Київської міської ради. Прошу.
Добрий вечір вже, шановні колеги. Пропоную вашій увазі цього разу в нашій епопеї величезній проєктів рішень про порядки проведення і сам конкурс, вже конкретний порядок проведення конкурсу для відбору кандидатів на заміщення вакантних посад майбутніх керівників комунальних засобів масової інформації. Ну, власне, цей проєкт є логічним продовженням попереднього рішення Київради, яке ми ухвалили дев'ятнадцятого березня, і, власне, того, що ми ухвалили попередньої сесії, сьогодні так само зранку. Головна мета цього проєкту, принаймні, ухвалити оновлений сучасний механізм пошуку і відбору кандидатів на посади топ-менеджерів муніципальних медіа. Аби не гаяти вашого часу, тому що вже всі стомилися, знову ж таки, всіх є перед очима цей проєкт, я буквально дуже коротко і тезово охарактеризую, з яких положень він складається. Загальні положення, розділ перший і другий, власне, визнає механізм підстави відповідальних осіб за оголошення конкурсного відбору для кандидатів на заміщення вакантних посад керівників муніципальних ЗМІ, формування і затвердження складу відповідних конкурсних комісій. І другий розділ безпосередньо називається «Підготовка і проведення самого конкурсу». Тобто тут як секретаріат Київської міської ради визначається як орган, на який вже покладаються функції організаційного забезпечення роботи конкурсних комісій, а йдеться про зміст оголошення проведення конкурсу, про перелік необхідних документів, які мають подати майбутні, власне, конкурсанти, порядок організації роботи голосування на засіданні конкурсної комісії, співбесіда і так далі. Привертаю вашу увагу до того, що діюча редакція Київради, власне, від двадцять четвертого лютого ще дві тисячі п'ятого року, яким затверджений попередній порядок, вона призначення звільнення керівників ЗМІ передбачає, що керівники комунальних медіа призначаються тільки на термін повноваження Київської міської ради відповідного скликання. Але знову ж таки повторюсь, я говорила на попередньому засіданні про те, що враховуючи таку політичну невизначеність, нестабільність в країні, можливо, відбудуться вибори, можливо, вони не відбудуться, але від цього не може залежати діяльність, а, власне, керівників комунальних медіа, які тільки ми оберемо. Тому є пропозиція, власне, цей пункт шостий виключити цю норму, аби новопризначені керівники, вони реально мали змогу нормально працювати і не залежали від жодної політичної доцільності, політичної волі і так далі. Ну і, відповідно, сроків скликань повноважень. І насамкінець хочу зауважити, що саме цим рішенням ми, власне, по суті, нарешті стартуємо з оголошенням конкурсу для майбутніх кандидатів, власне, на посаду керівників муніципальних ЗМІ. Я дякую всім за увагу. Якщо є якісь запитання, пропозиції, давайте обговорювати. Та і прошу, та і прошу, власне, підтримати цей проект. Дякую.
Записались Бондаренко, Діденко, Костенко, Меліхова. Прошу, будь ласка, Бондаренко Володимир.
Володимир Бондаренко, "Батьківщина". Я абсолютно підтримую право міської ради утворювати подібного типу спеціальні конкурсні комісії, тому що вплив ради різних політичних сил повинен бути забезпечений. Я вже говорив, так як в наглядових радах, так і в засобах масової інформації. Газета "Вечірній Київ", яка присвоює собі самочинно звання найкращої газети, чи як вона там себе називає, перетворилась в інформаційну клоаку. Тому треба швидко провести оце рішення, а потім оголосити конкурс і дуже детально підійти до підбору кандидатів, для того, щоб це була дійсно міська газета, яка відображає міське життя. Я дякую за пропозицію.
Дякую.
Будь ласка, Костенко, колега.
Дуже з повагою відношусь до Рени. В нас є пропозиція до складів конкурсної комісії така: по одному члену від кожної депутатської фракції, два представники профільної комісії, по одній особі за посадою від секретаріату Київради і К М Д А, не більш ніж по два члени Національної спілки журналістів України та громадських організацій відповідного профілю. При цьому визначати голову, заступника та секретаря шляхом таємного голосування.
Як погодяться колеги, давайте визначатися залом. Я навмисно, власне, прописала цю норму як за пропорційною основою. Якщо, наприклад, бо зараз може виникнути така ситуація, що а, представники сьогодні однієї фракції, та яка нараховує сімдесят сім депутатів, можуть сказати, що, перепрошую, це буде не зовсім правильно, коли нас сімдесят сім, а в іншій фракції, наприклад, дві людини. Тобто тут давайте разом спільно вирішувати. Я готова піти на будь-які а, пропозиції сьогодні, які є. Якщо це сприймається депутатським загалом, будь ласка, давайте буде так. Я як суб'єкт подання не заперечую. Але як скажуть колеги, давайте робимо все-таки, щоб ми на загалом це прийняли і потім вона була діючою. Конкурсна комісія, бо я маю вже досвід, коли ми е, збираємо дійсно величезну кількість людей, які потім не приходять на жодне засідання або зриваються засідання, ну і, і так далі. Дуже багато є прецедентів.
Пані Костенко, тоді прошу передати в президію ваші пропозиції. Ми будемо ставити їх окремо як правку на голосування, тому е, я їх маю ще раз озвучити. Будь ласка, наступні Меліхова Тетяна, «Батьківщина».
Шановний доповідачу, скажіть, будь ласка, а на який термін буде оголошуватися робота того чи іншого претендента? Люди мають знати.
Щойно перед цим, Тетяна Іванівна, я зауважила про те, що пропоную виключити пункт шостий і сказати про те, що ми виключаємо норму про термін, власне, певного скликання. Тому що зараз виходить, якщо ми до першого вересня приймемо відповідне рішення в цій сесійній залі, а ми зранку прийняли таке рішення, то людина може попрацювати у випадку, якщо будуть вибори, тільки до жовтня. Давайте визначати разом. Це питання для дискусії. Ми можемо сказати, що на наступне, це в цьому випадку це термін рік. Майбутнє, якщо це п'ять років, це нормально. Хай буде п'ять років, це було б ідеально. За цей час людина зможе зреалізувати свою програму і концепцію розвитку того чи іншого ЗМІ.
Так. Згодна, Тетяна, приймається. Приймається, абсолютно згодна.
Будь ласка, Гордон Дмитро.
Шановна пані Рена, наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, коли я працював в газеті «Вечірній Київ», це була найпотужніша, найпопулярніша вечірня газета Радянського Союзу з накладом п'ятсот шістдесят п'ять тисяч екземплярів, за нею стояли черги по всьому Києву. Сьогодні газета ця занепала, і це об'єктивна реальність, тому що газети вмирають. В усьому світі газетам наступає кінець. Приходить кінець. Я що хочу сказати, що крім телеканалу «Київ», звичайно, дуже важливого для київської влади і для киян, і окрім газет «Вечірній Київ» та «Хрещатик», треба подумати про керівника і створення сайту Київради, і керівника сайту Київради. Це майбутнє, і я думаю, що над цим треба попрацювати окремо. Дякую.
Я вам дякую за, власне, таку ремарку. Насправді, дійсно, ми прийняли на сесії Київради минулого, власне, знову ж таки, нашого засідання відповідне рішення взагалі про реорганізацію комунальних друкованих ЗМІ. І там йшлося про те, що нам три газети не потрібно, тому що це, власне, за це платять сьогодні кияни, коштом киян це видається. І тому ми відповідний механізм там передбачили і маємо вже менше двох місяців, тобто від попередньої сесії, на те, щоб це реорганізувати і створити одне комунальне підприємство, яке буде називатися «Вечірній Київ». Але газета «Хрещатик», вона лишиться виключно офіційним вісником. І, звісно, треба бути потужний інтернет-сайт. Згодна.
Пані Ірино, у вас там редакційні правки.
Та, у мене є редакційні е, правки, зараз мені єдине треба їх розібрати. Як... Значить так, загальні положення, пункт перший, да, е, загальні положення чотири. Організаційні заходи, пропоную внести таку правку. По підготовці і проведенню конкурсу здійснюється секретаріат Київської міської ради, який визначає розпорядженням, е, зараз, боже, тут... Так, який відповідальний структурний підрозділ, заступник міського голови, секретаря Київради. Тобто це така перша правка. Так, і ще одне. Так, розділ другий, підготовка і проведення конкурсу, пункт сьомий. В абзаці, де забороняється вимагати відомості та документи, подання яких не передбачено законодавством, та цим рішенням додати ці словосполучення. В кінцевому абзаці цього пункту сьомого пропонується додати до абзацу подані документи і матеріали конкурсної комісії зберігаються у відповідному структурному підрозділі секретаріату Київради. Ще один пункт восьмий, знову ж таки, словосполучення «відповідний структурний підрозділ» пропонується внести. У мене, власне, все, просто по ходу можуть виникати дуже багато редакційних правок. Воно дійсно сьогодні з дві тисячі п'ятого року проект порядку цього, ми ж жодного разу не провели конкурс за дев'ять років за цим порядком. І це новий порядок, новий механізм, тому давайте дійсно сьогодні його ухвалимо і дамо на розсуд конкурсній комісії, яка буде вже обирати відповідно там кандидатури достойних, відповідальних людей, які очолять муніципальні медіа. Тому що дуже багато питань виникає сьогодні взагалі до Не тільки до газет. Дякую.
Шановні колеги, значить, у нас е, е, така буде зараз з вами процедура.
Угу.
Ми е, проголосуємо за основу цей проект рішення з редакційними правками, які озвучив суб'єкт подання. Потім окремо будемо голосувати правку колеги Костенко. І після цього вже визначатися в цілому.
Ще була правка Тетяни Меліхової.
Е, вона окр-, я, напевно, пропустив. А ви мені не передали в президію правку?
Так, про п'ять років, про термін ми.
Тоді прошу передати, її треба окремо голосувати. Правильно я розумію? Вона Тоді прошу, Тетяну Іванівну, так само передайте, ми зараз її так само будемо окремо голосувати.
Так.
Шановні колеги, зараз ставлю на голосування цей проект рішення за основу з редакційними правками, які озвучені суб'єктом подання. Прошу визначатися. Хто за, проти чи утримався, голосуємо. За вісімдесят п'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Спасибі.
Шановні колеги, озвучив поправку колеги Костенка, якою пропонується е, змінити підхід щодо формування конкурсної комісії. Пропонується наступний зробити. Е, е, значить, склад конкурсної комісії формувати по одному члену від кожної депутатської фракції групи, два представники профільної комісії по одній особі за посаду від секретаріату Київради і К М Д А, не більш ніж по два члени Національної спілки журналістів України та громадських організацій відповідного профілю. Це перша поправка, а потім ще буде друга поправка щодо обрання, призначення голови, заступника секретаря складу комісії самостійно шляхом таємного голосування. Я вважаю, що це два різних пункти. Тому спочатку голосується, ставлю на голосування пропозицію щодо формування е, конкурсної комісії по одному члену від кожної депутатської фракції групи, два представники профільної комісії, по одній особі за посаду від секретаріату Київради К М Д А, не більше ніж по два члени Національної спілки журналістів України та громадських організацій відповідного профілю. Хто за таку поправку, проти або утримався, прошу визначатись. Голосуємо. Ні, зараз вторая. За сорок три, проти два, утрималось сім, рішення не прийнято. Друга поправка. Визначати голову, заступника та секретаря комісії має самостійно ця комісія шляхом таємного голосування. Хто за таку пропозицію, проти чи утримався, прошу визначатись. Устал. За двадцять сім, проти два, утрималось чотири, рішення не прийнято. Поправка Тетяни Іванівни Меліхової.
Доповнити окремо вимогу, що термін роботи претендента на Вакантну посаду, нову позицію. Умова
А куди? Термін який?
щоб, щоб комісія визначила термін, на який
Ага. Значить, поправка Тетяни Іванівни пропонує додати до розділу другого підготовку проведення конкурсу, в якому, в якому в тому числі буде вказуватися певні умови, а додати обов'язкову умову визначення терміну роботи претендента на вакантну посаду.
на вакантну посаду. На вакантній посаді.
Термін, я перепрошую, скільки працює цей претендент чи термін, на який буде укладатися у контракт?
На який буде укладатися контракт?
Так це не, це не робота претендента, це робота вже особи, яка займає. Ви це маєте на увазі? Тобто термін укладення контракту на підставі е, перемоги в конкурсі. Я, як з вашого дозволу, так сформулюємо. Правильно? Значить, шановні колеги, таким чином пропозиція Тетяни Іванівни буде звучати: додати обов'язковою умовою під час оголошення конкурсу, умов конкурсу, встановлення конкретного терміну, на який буде укладено контракт з переможцем конкурсу на заміщення відповідної вакантної посади. От в такій редакції ставлю на голосування цю пропозицію. Прошу визначатися, колеги.
Ну, так, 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 так.
За шістдесят чотири, проти нуль, утримались п'ять. Рішення прийнято. Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення в цілому разом з врахуванням редакційних правок, які озвучені, та поправки, яка тільки що набрала голоси, Меліхової Тетяни Іванівни з визначенням терміну контракту.
Так, може, є сенс одразу вказати ці п'ять років термін?
Прошу ставити на голосування.
Бо ми не визначили, треба вказати п'ять років тоді принаймні. Давайте я правку таку внесу. Що ми визначимо?
Ні, визначить комісія і оголосить.
Так? А, комісію, добре.
Ставлю на голосування проект рішення в цілому разом з е, відповідною поправкою. За.